Всім гарного дня, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо для вас файтер 404, модель СРД. Це модифікація йде з кабіною, модифікація йде з розбірними дисками задніми і модифікація на 490 км двигуні, 40 кінських сил. Значить, має він об'єм 2,5 літра, має 40 коней, повний привід, посилені передні мости, тут 40-го типу, реально середні мости от зніміть. Значить, передній міст у вас не 24, як на всіх інших, а ТЕ 375 моделі, що дорівнює, по суті, на 40-ки такі ставлять. Підсилювач керма у вас іде з пильничком. Пильники тут, до речі, фуфламіцинові, вони погані. Майже всі приходять з якимись мінімальними вже пошкодженнями, якось ось цей. Ну, зі своїми функціями він справляється, тобто грязюка туди не потрапляє. Але повної герметичності майже на всіх тракторах, тому що вони влітку пливуть довго, напевно, і пересихають. На передній міст у вас 44 кг довантаження, резина 7,5-16, 11,2 на 24. Задній диск, який я сказав раніше, повністю розбірний, можна виставити вплоть до міліметра собі колію. Це більш зручна система регулювання, але плюс є ще на валу місце, можна і на валу посунути. Колія стандартна 1,20 м, але можна до 1,40 м відрегулювати. Передні колеса у вас перекидаються, задні виставляються. Паливний бак пластиковий, знаходиться під підлогою. Датчики всі стоять, все заізольовано, в принципі, нічого воно не боїться. Так, зараз знімемо задню частину і перейдемо в кабіну. Що є характерним плюсом цього трактора, це його невелика ціна. Він на сьогодні коштує з кабіною 9200 доларів. І дивіться, у вас іде в комплектації камера заднього бачення, розширювальний бак для масла, для прицепів, якщо використовувати, або якщо використовуєте ескаватори навісні, або щітки гідравлічні, які беруть масло, то оця штука просто must have для кожного, хто працює. Чотири гідровиходи від розподільника, ось бачимо навіть звідтиля, кермування окремими важелями. Дуже посилений чулок, 1454 модель зі 110-го трактора. Тут задній чулок від 110-го трактора, щоб ви розуміли. Вся кабіна стоїть на спеціальних подушках резинових, щоб вона не грала, все чітко. Значить, по валу відбору дві швидкості, шестишліцевої, він зараз в захисному куполі стоїть, його не зняти так, тому що стоїть причепне. Причепний з регулюванням по висоті, під палець можна ПТС ставити, опять же, от масло під ПТС, must have, який має бути на 2, на 3 тони, може тягнути. З Т-образною планкою знизу, дуже товста клішня, під 20-й палець зроблена. Значить, давайте покажемо кабіну. Кабіна тут іде без кондиціонера. Зараз залізу.
Повністю рівна підлога. Рівна підлога. Тут у вас крамер сидіння відпрацьовує, ось регулюється по жорсткості. Реверс знаходиться біля керма. Повністю електронна приборна панель комбінованого типу, пластиком обшита кабіна спереду. Є органайзери, підлокотники, лючок, якщо треба на провітрювальний режим ставити. Ну і магнітола, вентилятор, пічка, все це присутнє. Значить, кермування, основна куліса у вас під праву руку, це у вас гідравліка і гідровиходи. Дуже зручно, тому що вони йдуть над крилами, не забирають простір отут. Тут у нас рычаг валовідбору, повишені, поніжені, все через пильнички бачимо зроблено, підвісні педалі, що не заважає вже на поліку працювати. Передній привод підключається. Тут у нас блокування диференціалу і вал відбору вмикається. Маленький екранчик, який можна регулювати по виліту, по нахилу, щоб вам було зручно, він показує у вас і там якісь мінімальні системи коригування є, і плюс показує камеру заднього бачення при задньому ході, і можна вимкнути, щоб він постійно показував. Так, трактор працює на дизельному пальному, звичайно ж, на бензині їх не існує. Такий тракторець, як я і сказав, коштує 9200 доларів, доставка безкоштовна, гарантія 2 роки, офіційна по всій Україні. Доставляємо без передоплати в будь-яку точку України. Якщо хочете замовити собі такого коня, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня. Пока-пока.